Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не поодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо, українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, Померлі люди стогнуть стоїднини і благають, українці. Донесіть стражденний біль голодної країни, згадайте нас, бо ж ми колись жили, зроніть сльозу, і хай не гасне свічка, ми в цій землі житами проросли, Щоб голоду не знали люди вічно.